Ми бачимо спробу саме, ну вона гарно, до речі, підсвічується, там Скабєєва в шістдесят минутах завжди обов'язково ці кадри показує. Ми бачимо спробу о, переорієнтувати це все от в такому, як було гасло, з якого і почалася ця блокада тепер фермерів. Воно починалося з гасла «Невдячні курви, йдіть додому». Це дослівно. Тобто спроба перевести всіх українців, які є в Польщі, в категорію от невдячних, яких треба вигнати. Наскільки вдасться це з кордону від отого простого хлопа, який Меклер поганяє, а руський телевізор керує, та? Наскільки вдасться це перекинути в масштабах країни, так, щоб це перетворилося на масштабну українофобію?
Ну, дивіться, тобто я думаю, що в Польщі є багато е, все ж таки прихильників України і е, української польської співпраці. Е, вони зараз е, займають таку обережну позицію, тому що, зрештою, і уряд зайняв таку і позицію. Ну, не будемо рухати фермерів, вони мають право на протести, а потім побачимо, як це все буде розгортатися. Але <clears throat> е, насправді виглядає це достатньо все ж таки більше як якась спецоперація, яку Росія проводить, власне, в цьому регіоні, перш за все скерованому на Польщу, щоб послабити, як я вже сказав, цю єдність і солідарність і згуртованість в підтримку Україні для боротьби з Росією. І це може бути один із елементів е, гібридної війни, підготовки до широкомасштабного вторгнення вже не в Україну, а в інші країни також. І для того, щоб суспільство було поділене, щоб не було е, ну, єдності, і це, звичайно, тоді послаблює обороноздатність країни і послаблює обороноздатність суспільства.
Угу. Пане
І ця Росія з цього користується. Я думаю, що, знову ж таки, коли ви мене питаєте, що потрібно робити, це якщо Польща, якщо Варшава цього не розуміє, то треба апелювати тоді до наших партнерів по Є С і НАТО, тому що це є загроза не тільки Польщі, це є загроза також і Європейському Союзу, і Північно-Атлантичному альянсу.